А ми продовжуємо, і я вже милуюся, пресований гранат у мене в студії. Виглядає просто неймовірно, дорого, багато. І, дівчата, як ви знаєте, у нас все ж таки іще за недорого. Дорого, багато, за недорого. То що, дівчатка, швиденько починайте вже телефонувати нуль вісімсот двадцять один сорок чотири вісімдесят вісім, щоб все ж таки сформувати найкращу, найдоступнішу вартість. Я нагадую правила нашого телемагазину. Ви знаєте, що вартість формуєте так? Щоб, що вартість формуєте саме ви, мої любі. Тому не забувайте про це і хочеш нам телефонуйте. У нас уже в студії а, пресований гранат, код товару двісті двадцять сім. Це ювелірні вироби, яких використовують, які, м, використовується гранат, так, оброблений методом саме пресування. А, пресування дозволяє створити з гранатових крихт або а, м, порошку такі щільні камені, які використовуються для інкрустації прикрас. Пресований гранат вважається каменем пристрасті, бажання та сильної енергії. Він може с-, м, стимулювати життєву силу, надавати бадьорості, оптимізму. Гранат допомагає розкрити лідерські якості, підвищує впевненість у собі, сприяє досягненню цілей, успіху в справах, так, в будь-яких ваших починаннях, надає мужності, рішучості, стійкості у складних ситуаціях, допомагає долати труднощі та перешкоди, а, збільшує загальний життєвий тонус, підвищує витривалість та допомагає боротися з втомою, допомагає боротися з депресією, також апатією, меланхолією, покращує настрій та надає життєрадісності. Носіння намиста з гранатом на шиї може допомогти при проблемах з серцем, покращити кровообіг та загальне самопочуття. Намисто з пресованого гранату може бути не лише красивою прикрасою, але й потужним амулетом, який приносить користь для здоров'я та допомагає у різних сферах життя. Зверніть увагу на довжину. Довжина сорок п'ять сантиметрів, а діаметр камінчиків іде від шести до п'ятнадцяти міліметрів. Зараз я вже бачу, у нас з'явився номер телефону. Ви можете вже телефонувати і а, таким чином формувати вартість, мої любі.
Не забувайте, що ваші дзвоники дуже важливі для нас. Називайте код товару двісті двадцять сім. А, так, у нас тисяча гривень і дванадцять пропозицій ще є. Тисяча гривень за пресований агат. Ви розум... гранат, перепрошую. А, зараз, або, знаєте, дивлюся, я звикла, що гранат, він так, він більш такий червоний, а це у нас саме йде пресований, так, і зато ви можете собі його придбати, тому що він, звісно, йде дешевше, ніж якщо ми будемо порівнювати з натуральним гранатом. Пресований тим і відрізняється все ж таки, що... Він іде набагато менший по вартості. Так, вісім, вісім, вісім пропозицій залишається. Дівчата, дівчата, у нас вже вісім нагод залишається. Тисяча гривень за таке намисто. Я до себе, до речі, вже приклала. Оп, вже до когось хотіла полетіти. Нічого собі, сім тисяч п'ятсот п'ятдесят, пане режисер. Ну, от сімсот п'ятдесят, оце я розумію. Я ж розумію, що панянки телефонують і вже декілька намист відлетіло. Мої красуні, сімсот п'ятдесят гривень у нас зараз за намисто пресований гранат. Виглядає вишукано, погодьтеся, вишукано. Довжина прекрасна, так, і якщо потрібно, за потреби ми покладемо подовжувач. Не забувайте про це теж проговорити. Я нагадую, що доставочку ми сплачуємо за вас, але рішення ви приймаєте зараз. Ми вам демонструємо максимально, намагаємося показати з, з усіх ракурсів, максимально надати інформацію. Завжди оператори кол-центру можуть вам відповісти ще на ваші якісь хвилюючі, турбуючі запитання. Тому, якщо ви щось неправильно, можливо, зрозуміли, ви завжди можете перепитати, чи так це, чи не так, щоб ви тоді теж розуміли і вже були впевнені на всі сто відсотків в своєму замовленні, і щоб все прийшло так, ідеально сіло на вас. А, тим більше, коли це ми зараз говоримо про прикраси. Ну, я думаю, ви вже дивитесь і розумієте, чи це ваш е, все ж таки мінерал, чи ні. Це одразу видно. Намагаємося кожну намистиночку вам продемонструвати. Так, і сьогодні у нас, виявляється, це ще не всі подарунки. Так, і ще буде? Ну, ви мене дивуєте, красуні мої! Зараз мені кажуть, що зайшло знову багато дзвоників, чотириста дев'яносто дев'ять гривень, у нас знову падіння вартості. Слухайте, ну це ще ж не всі сюрпризи, як ви розумієте, тому що чотириста дев'яносто дев'ять гривень, ну для мене це шок. Я не розраховувала, що за пресований гранат буде така, ну прямо наддоступна вартість. І ще ми хочемо вам подарувати в комплект браслет з імітацією теж гранату. Мої красунечки, ось такий браслет зараз одягну, мабуть, одразу собі на руку. Візьму, прикладу до себе знову це чарівне намисто. Так, ось зараз ви бачите цей браслет. Ви за чотириста дев'яносто дев'ять гривень купуєте А не тільки намисто, так виходить, а й ще отримуєте в подарунок браслет з імітацією гранату. Ось такий комплект виходить ідеальний. Так, у нас і браслет, і намисто. Виглядає вишукано, елегантно і найголовніше, що у вас тепер от прямо готовий комплект. Зверніть увагу, тепер у вас готовий комплект. Боже, як виблискує, так, дівчатка. Дуже красивий, надзвичайний, просто от, е, заворожує, ніби е, як магнітом тягне, так, до себе. Дійсно виглядає дуже вишукано, красиво і гармонійно. Так, от е, коли намисто і браслет, це завжди виглядає дуже гармонійно. Так, чотириста дев'яносто дев'ять гривень, п'ять нагод залишається, тому ви поспішіть, щоб встигнути. Зараз я ще ось так продемонструю вам поруч а, намисто і браслетик. Так, зараз ми, красунечки, вам. Про- Так, ось, гарно видно, бачите, як вони між собою, як вони між собою дуже гарно поєднуються. Називайте код тов- товару двісті двадцять сім, подаруночок, дівчата, не упустіть цей шанс, хочі ж телефонуйте, замовляйте, і ви ж знаєте, подаруночки тільки для тих, хто замовить прямо зараз під час, під час, м, е, прямого ефіру. Все, ну а ми будемо рухатися далі.